Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Сьогодні з нами у студії офіцер безпілотних систем Зе Ес У Дмитро Акула. Вітаю, Дмитро! Слава Україні!
Вітаю, Євген. Героям слава.
Ми бачимо, що, по суті, дійсно настала новітня ера, ера війни дронів. Так, ми постійно про це читаємо новини, їх постійно якось покращують, щось нове. І за рахунок цього кардинально змінюється хід бойових дій. Доводиться не лише вигадувати нові тактики, але, власне, і міняти, я так розумію, стратегію всього ходу бою. І ось, власне, а як дрони, такі як Мавік, Шахеди, впливають на от зміну стратегії, і що з новітніх розробок у цій сфері вас найбільше от вражає, дивує?
Ну, якщо вже так брати, то так. Зараз в нас Б П Л А дуже вносять зміни навіть на тактичному, оперативному, стратегічному рівні. Наприклад, на тактичному рівні вони дозволяють більш швидко, якісніше реагувати на ті чи інші чинники і зменшити втрати свого особового складу, зберегти свої, своє життя і життя свого особового складу. І дуже ефективно відбивати ті ж масовані штурми, атаки і тому подібне. На оперативному стратегічному рівні це можна продумати навіть атаки, оборони, прориви, відновлення позицій. Тому це є дуже важливий аспект в нашому зараз, скажімо так, просуванні. А от що найбільше вражає, я вам скажу так, найбільше вражає те, як ми навчилися компонувати це все. Ударні крила, еф пі ві, мавіки, розвідувальні бомбери важкі. І це все працює в совокупності як окремий, як окрема армія. І якщо правильно нею діяти, і знати, вміти, контролювати, то за допомогою них можна повноцінно змінити хід війни на будь-якому рівні.
Ну, як раніше, так? Як раніше була танкові війська, так, мотопіхотні, а тепер уже цілий, цілий новий.
Так.
Причому, я так розумію, їх настільки багато, що це, напевно, вже там види підвиди вже більше, ніж, напевно, було існуючих до цього.
Окремий рід. Так. Зараз навіть в мілких підрозділах, в взводах, батальйонах є свої окремі підрозділи за допомогою Б П Л А, які і розвідують, і уражають цілі, і стаціонують їх. Тому
Мені іноді видається, що вже є, напевно, навіть деякі бої абсолютно ведуться без живої сили, <laughs> чисто дрон на дрон.
а, здебільшого так і є. Чому? Тому що Б П Л А зараз в небі переважають. І використовувати особовий склад для бою навіщо, якщо є техніка? Техніку, по-перше, не так шкода, а по-друге, Як вам пояснити? Вона більш маневрена, вона більш точна, е, немає в неї страху, н- вона більш, е, е, як так вам пояснити? В неї простіше вести бойові дії. Але є, є, ну, за це основне, що я говорю.
Ну і плюс ти втрачаєш залізо, а не людське життя.
І перше завдання ж Б П Л А яке є? Зберегти життя особового складу.
А які от розробки от, сучасні так, в цьому напрямку от вас справді дивують? Ви ж працюєте постійно з Б П Л А.
Ну, наприклад, на- як для прикладу, з розвідки це лелека, фурія, які дуже допомагають розвідувальні крила, вести коригування, розвідку в тилу ворога. Або той же ж, наприклад, Шарк від е, Укрспецсистем. Він може провисіти в повітрі близько двадцяти годин. Чи ой, брешу, Райбард третій близько двадцяти годин може провисіти в повітрі, а Шарк він може залетіти на вісімдесят плюс кілометрів.
Це для такого виду, я так розумію, дронів це велика відстань, як Шарк.
Це дуже велика відстань. Якщо, наприклад, F P V стандартна відстань десять кілометрів без застосування ретрансляторів, то ви уявляєте, що таке залетіти на вісімдесят кілометрів.
І це от саме розвідувальний, так, дрон? Цей?
Так, це розвідувальний. Але mm. зараз розвідку проводять і F P V дронами, і ударними дронами, і звичайними коптерами. Ну і зараз і ударність також наносять і F P V, і коптерами, і великими коптерами, і крилами. Є як розвідувально, так і розвідувально-ударні крила, які самі вражають свої цілі.
А от, наприклад, от Шарк, так, ви кажете, вісімдесят кілометрів може залетіти, а на якій висоті він при цьому знаходиться?
Так. Півтори-дві тисячі.
Півтори-два кілометри, ага.
Да.
Ну, я так розумію, на такій висоті його знай... ну, виявити не так легко.
Його не так легко виявити, не так легко уразити. А що найголовніше в нього, в нього дуже гарний реп-захист. Тобто, навіть якщо його виявили, він має повноцінну можливість вийти з реп-зони чи зони удару.
Скажіть, от просто мені от зараз я слухаю, це цікаво, так розумію, скільки нових от засобів, зокрема для спостереження. А це якимось чином е, заміняє, як колись оце було, коли там супутники, так, супутникові знімки, ми чекали їх від наших партнерів. От, власне,
О, це дуже заміняє, прям кардинально. Чому? Е, в тебе зараз десь почався обстріл по піхоті, ти піднімаєш туди крило, або в тебе вже крило в повітрі, ти його туди направляєш, і ти отримуєш інформацію буквально за десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. А знімки супутника і інформацію від партнерів можна іноді очікувати місяць, два і три.
ну, плюс тут питання, що це в реальному часі ти бачиш це все.
Так, онлайн. Все передається онлайн, і оператор, і артилерія, і ефпівішники, і піхота, всі бачать це в прямому реальному часі. І відразу знають, коли, куди, як реагувати і що робити.
Ну, на жаль, е, окрім того, так, що в нас є такі класні розробки, окрім того, що ми так активно використовуємо дрони, Власне, ми в чомусь, напевно, показали приклад і ворогу, так, і ворог також зараз активно використовує дрони у всеможливих напрямках, використаннях.
Так.
Зокрема, ми щодня бачимо, як ворог масово атакує міста України дрон, дронами, такими як «Шахед».
Так.
А, власне, і нам доводиться адаптовуватись до таких змін. І я ось читав, що от в, в Україні є певні новітні технології, такі як «Купол» чи «Алгіс», які, власне, використовуються для боротьби з дроновими атаками. А от розкажіть детальніше взагалі про от, от захист від цих атак і про ці системи, що це собою являють вони.
М, Ну, дивіться, загально це все є комплекс е, боротьби проти Б П Л А. Е, Той же ж купол, він е, працює здебільшого на подавлення і блокування сигн- сигналу управління. Алгіс також він е, погіршує зв'язок управління, але е, здебільшого він е, сприяє на розвідку, виявлення Б П Л А, виявлення точок е, взльотів, виявлення Б П Л А в повітрі, виявлення пультів управління і так далі. От. А в загальному воно завжди працює все в системі. Тому що одне без одного і е, не комплексно дуже важко протидіяти цьому. Тому як ворог дуже адаптувався під наші П П О-системи, РЕБ-системи, і тому якраз багаторівнева, шаре- багаторівнева система з П П О, РЕБу, піхоти, тому ж Б П Л А і дає змогу їм протидіяти.
Ну от, власне,
Зараз у нас навіть F P V е, працює як П П О, збиває к- їхні ворожі крила.
от, власне, так, я чув оце дрони, як їх називають, дрони-перехватчики.
Так.
Так, це, я так розумію, це на підльоті, на якійсь невеличкій максималь, максимально мінімальній, ну, відстані, так, іде вибух нашого дрона для того, щоб...
Ні.
Ні, а він прямо в нього врізається.
Ні, це прямо в нього врізається. Фіксується в небі вороже крило е, П П О-системою або РЕБ-системою, або РЕР-системою, з, з як- з якої виявлено. І далі це крило супроводжується і надається всі дані для оператора F P V дрону, який е, летить і шукає його вже в повітрі і уражає камі... в стилі камікадзе.
А можуть уже дрони взагалі, чи до цього йдуть, щоб ракети крилаті, наприклад, збивати?
М, Наскільки я знаю, вже були спроби, і не знаю, чи вдалі, чи ні, але я думаю, що скоріше вдалі. Чому? Тому що е, здебільшого це що? Саме головне захватити ціль, а у нас зараз дрони можуть е, працювати з автодонаведенням і захватом цілі.
Ну, так розумію, що швидкість тут важлива, адже ракети дуже...
Так, швидкість дуже важлива, опередження, випередження — це дуже важливо.
Ну от ви казали, що купол, так, він блокує сигнал.
Так.
От просто отак от Аби це зрозуміти краще. От дрон, який втрачає сигнал внаслідок, наприклад, роботи купола, він як?
Так.
Він падає чи він летить без жодної системи навігації?
Е, Дивлячись, яка саме робота на нього була відновлена.
От що з ним стає?
Якщо це саме блокування сигналу управління, то він просто падає. Він втратив управління, ним ніхто не керує, все. Він просто падає, він бездійний. Якщо це був е, спуфінг по джі пі ес чи спуфінг по відеозв'язку, е, також блокування, да, е, заміна, сп-, е, блокування і тому подібне.
Що таке спуфінг? Блокування. Угу.
От, е, то тоді, ну, от, наприклад, втратив відеозв'язок оператор, він вже не бачить, куди він летить. Відносно вже немає сенсу йому кудись управляти цим дроном, він просто наносить ураження, де попало, і не по позиціям нашим.
Угу. А от е, Алтіс, так? Алгіс, ви казали, що е, Алгіс виявляє, от умовно кажучи, так, летить дрон.
Так.
Ну, за допомогою там радіочастоти чи чого фіксується, де знаходиться цей дрон, і вже з нього, я так розумію, якісь щитуються дані, де показано, звідки він злетів, куди рухається.
Так. Так.
Ага, і такі.
Траєкторії польотів, е, виявляються його з-, дуже просто. Це або радіочастота, або теплова сигнатура, або візуальний контакт. І, е, всі ці дані дають, е, можливість зафіксувати його напрямок, його точку взльоту і основну зону роботи
Я пам'ятаю, напевно, рік тому були дуже популярні відео, так, коли от е, з протидроновими е, ав-, ну, рушницями, так, українці еф пі ві-дрон хоп, і сюди, тепер це наш еф пі ві-дрон.
рушницями.
А от реально з такими от великими Б П Л А, як Шахед, щось такого плану робити, це можливо перехопити
М, е, Взагалі так. Е, Є системи П П О, РЕБ, які діють саме на це. Вони подавлюють повністю сигнал управління і фіксують, де приземлилося це крило, для того, щоб потім, е, скажімо так, забрати собі.
трофей?
Так.
Гаразд, але ось також, на жаль, ворог демонструє теж здатність адаптуватися, так, зокрема у боротьбі з ребами тими ж, тому що знаходять методи, як бороти. А от, власне, от як змінилась ця от тактика, як, от, що доводиться робити, аби от ворог не міг протидіяти ребам, або навпаки, можливо, щось нове взамін було зроблено?
Ну, для цього, я ж кажу, здебільшого це вводиться просто комплектизація роботи. Тобто працює не тільки П П О, а працює П П О, РЕБ, мобільні групи, ці ж антидронові рушниці. І вони допомагають, наприклад, е, як так би сказати, е, Щоб вам зрозуміло було. По-перше, спочатку спрацьовує розвідка, вона виявляє, де взлетіло, туди вже направляються засоби П П О, потім що змогло прослизнути скрізь П П О і РЕБ, що не задушилося, те вже добиваються мобільними групами чи групами з, скажімо так, з рушницями.
Угу. Угу. А як ворог до цього адаптовується?
Так само, те ж саме, ми один в одного учимося і поки, дякую, на нашій стороні перевага в цьому напрямку.
Ну, я до чого запитую, адже ми, ну, можна побачити останнім часом чимало новин, так, зокрема, що е, ті ж шахеди почали літати дуже низько, аби їх не виявляли, або навпаки дуже високо на висоті два-три кілометри, для того, щоб знову ж таки Пе Зе Ер Ка не могли дістати до них.
Так.
От, власне, а які, от, от, що вони ще змінили такого в тактиці? Чи це от ситуативні моменти, чи от дійсно вони можуть ще щось зробити таке, щоб...
Вони роблять все можливе. Це змінюють напрямки, шукають сліпі зони, летять дійсно, як ви сказали, занадто низько, підлягаючись під рельєф і обминаючи всі населені пункти, щоб мі- мінімізувати удари по ним. Ну, але ж, знову ж таки, як змінюються вони, так змінюємося і ми. Розставлені також мобільні групи Еф пі ві-перехватчиків, крил перехватчиків, тому все, все можливо. Змінюють також канали частот, які ми, якщо раніше здебільшого всі працювали на аналогових каналах, так, то зараз всі більше переходять на цифрову систему, тому що більш захищені канали зв'язку і скоріше працюють, і точніше, і більш якісніше.
До речі, от мені теж цікаво, знаю, ці дрони камікадзе є, так? Причому я так розумію, що їх вже використовують дуже цікаво, зокрема навіть в методах пуску, так, що там же ж вони, здається, від'єднуються від якогось центрального хабу, так, який залітає в якусь точку.
Так.
Це не помиляю.
Я зрозумів, це ви маєте на увазі дрони-матки.
Напевно, так.
От, це може бути велике ударне крило, яке на собі несе два-три еф пі ві, і які взлітають після моменту удару основного крила. Тобто перед тим, як крило пікірує на удар, еф пі ві взлітають і летять далі, що допомагає наносити удар вглиб, в тил.
Угу.
І знову ж таки, цьому також є протидія.
Ну, такі підвозять в еф пі ві на собі.
Да, да, але ж вони підвозять на двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів їх.
Я знаю, що
І це є дуже суттєво. Якщо для еф пі ві стандартна робота десять кілометрів, з ретранслятором п'ятнадцять-двадцять кілометрів, максимум двадцять п'ять, То уявіть, якщо він залетів на двадцять п'ять кілометрів і тільки звідти стартанув. Тобто вже ударна робота дозволяється тридцять-сорок кілометрів.
Ну, я знаю, нещодавно Україна винайшла фури матки.
Так, це дуже класний явний приклад.
Це, власне...
І дякую С Б У за таку операцію.
Ну, це реально кіно було.
Реально.
Я, я, я всім, з ким говорю, і в ефірах, і з ким спілкуюся, кажу, це якесь кіно. Це от місія нездійсненна, нова частина. Ти от дивишся, просто відкривається дах фури, і просто вилітають дрони і на аеродром, і це якось так виглядає
То у нас, у нас це застосовується вже не вперше.
фантастично і, і дійсно от
Це просто от вперше було так от висвітлено це. А взагалі вже давно є таке, як висиджування. Наприклад, залітають наші дрони в тил з гарною батареєю, тобто з гарним вмістом цієї батареї.
ті, що довше можуть побути там.
І да, довше можуть пробути там.
Угу.
І вони просто сидять і чергують. Чергують, чекають, чи то коли вийде хтось з бліндажа, чи то коли виїде машина, чи якщо ми, наприклад, знаємо, що ворог зараз буде курсувати, атакувати нас, правильно, якісь групи. І вони вже тупо очікують або в повітрі, або на землі до певних дій, щоб нанести раптовий удар з декількох напрямків.
Ну, от, до речі, є оці от методи. Ви можете якийсь цікавий приклад розказати з того, що можна, як оце от, в от таких от операцій, де дрони камікадзе так вичікували, це що якось змінило?
Наприклад, в нашій бригаді був такий випадок, коли ми знали, що буде масований штурм. От, і ми застосували свої екіпажі дуже розумно. Ми виставили по декілька екіпажів з одної сторони, декілька з іншої сторони, і за ними ще декілька екіпажів, що дало можливість поетапно з багатьма екіпажами відразу наносити ураження і знищити велику кількість техніки, дезорієнтувати і напугати противника до того, що противник просто почав тікати з поля бою. І, ну, звісно, йому це не вдалося, <laughs> на щастя.
Я ж хотів би детальніше розпитати от про ці комбінації, так, різних дронів. Я просто пам'ятаю, от знову ж таки, ми з вами сьогодні вже говорили, що іноді бої ведуться так без участі живої сили, наприклад, з нашої сторони, так, от коли є розвідувальний, розвідувальний дрон, є еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, які, власне, вже є оцею бойовою частиною. Як це взагалі от працює в симбіозі? Це що декілька операторів, які кожен відповідає за свій дрон.
Так.
А взагалі, от один оператор може реально керувати водночасно лише одним дроном?
Е, ні. Е, дивіться. Загально так. Здебільшого це, наприклад, Mavic веде відео для оператора F P V. От, воно йому дає повноцінну картинку, по-, прив'язку по місцевості, коригування і онлайн, е, перегляд, де саме укривається противник чи куди він передвигається. Е, зараз вже є такі можливості, які дають, наприклад, у тих же вампірів, е, він може летіти, сам собі давати трансляцію, сам бачити і сам себе коригувати.
Вампір це є, це, це що за дрон?
Ті же ж, е, ворог його називає Баба Яга, це великий, е, Б П Л А коптерного типу також, е, який на собі несе боєголовки вагою до п'ятнадцяти кілограмів.
Угу.
Тобто те, що може, ну, двох-трьохповерховий будинок знести вщент, розвіяти.
А що означає, він сам себе коригує?
Е, Це означає, що він сам собі подає відеозв'язок. І його дуже тяжко прорвати.
Це типу, це сенсори, йде зворотній зв'язок з сенсорами, він розуміє, що десь є перепона, треба облетіти, правильно?
Е, ні, це оператор, коли летить, у нього в бліндажі є планшет, на який виводиться картинка з свого же дрона, і він бачить, що відбувається з допомогою камери вокруг нього, чи то саме на цій місцевості.
Ні? Так. Дрона. Угу. Угу. Ага, такого ж плану.
Так.
А ось, до речі, оце, що я запитую про те, що дрон сам себе коригує по місцевості. Е, от, тож також можна було неодноразово бачити про те, що в тій же операції «Павутина», про яку ми казали, так, що дрони, які оснащені штучним інтелектом, на основі різних нейромереж, на основі різних там алгоритмів, от, власне, а, а як штучний інтелект використовується в роботі дрона? От які є можливості?
Ну, саме звичайне це навчання дрона місцевості. Тобто обліт місцевості, завдання картинки дрону і завдання відразу навчання штучного інтелекту розпізнавати цю місцевість, розпізнавати її рельєф, розпізнавати, що є на місцевості, що є активна ціль, що є неактивна ціль і на що реагувати.
Тобто, фактично, коли ти купуєш робот-пилосос і його в квартиру ставиш, він робить скан твоєї кімнати і знає, куди, куди треба об'їхати, бо тут стіл вріжусь.
Так.
І так само, от фактично, дрон на своїй місцевості, він робить, я так розумію, скан місцевості, в нього якась три де-мапа формується, і він уже сам розуміє, чи...
Так. Так. Так.
Та, ага.
А ще, скажімо так, є такі дрони, які до моменту взльоту вже їм задаєш координати і задаєш маршрути руху. Є такі дрони, які спрацюють, спрацьовують з автодонаведенням чи активним захватом цілі. Тобто, якщо дрон побачив ціль, то все, без різниці, реб, не реб, їде ціль, стоїть, маневрує, він її захвачує, летить саме в неї і не відволікається на інші фактори.
Ну, це дуже, це дуже цікаво звучить. Майбутнє настало, тільки, на жаль, на жаль, його використання в основному можемо побачити на війні. Хотілося б більше, напевно, в мирному.
Я сподіваюся, що після війни воно допоможе нам і в цивільному житті.
Власне, так, є, є чимало прикладів. Да? Я просто пам'ятаю, коли деякі компанії роблять один продукт, а люди знаходять використання зовсім в іншому контексті. Я пам'ятаю колись, от, до речі, на рахунок сканування місцевості, колись Microsoft випустила такий засіб до ігрової приставки Kinect. Він мав сканувати рухи, рухи гравця і повторювати за ним.
Угу.
Але він не був популярним. Але я пам'ятаю, що дуже багато дослідників використовували його в навченні системи для сліпих людей, аби вони могли орієнтуватися в просторі.
Так.
Що ті сенсори віддавали назад, і сліпі люди краще орієнтувалися. Я не пам'ятаю, якось перес... Але от суть в тому, та, що, що взагалі в іншу галузь.
За допомогою цих же систем і навчають дрон. Тобто спочатку дрон е, вчать розпізнавати просто людину, його рухи.
Угу.
Тому я думаю, якщо в майбутньому за допомогою дронів ми зможемо дати супроводження комусь чомусь або, е, скажімо так, мінімізуємо при е, будові якісь дії, то чому ні?
Ну, власне, якщо,
Які є дуже опасними.
якщо я не помиляюсь, то, здається, часто так в історії, що саме якісь певні скачки так в проривах були за рахунок військових технологій, які раніше вже використовувались.
Здебільшого навіть.
Здебільшого, да, бо е, іноді, ну, ну я впевнений, що більшість, напевно, як і я, до початку повномасштабного вторгнення, ну, взагалі там не розуміла різницю там Пе Зе Ер Ка, Пе Пе О, я взагалі про види озброєння, так? І іноді, коли ти просто читаєш, що там е, ракета вісімдесят якогось року сканує місцевість і о, в реальному часі оминає перепони, бо її сканер каже, де, де скеля, де там, де низина, глибина, і ти такий, ракета вісімдесятого року сканує місцевість. <laughs>
<laughs> Розумію. Але знову ж таки, це ж все завдяки модернізаціям.
Да, і от я ж
Тобто ракети, які були колись випущені, їх модернізують, встановлюють ті ж сканера, ті ж штучні інтелекти, процесори, які дають можливість їх зараз модернізувати до такої можливості, до якої вони доросли.
розумію, але я ж про те й кажу, да, що навіть такі старі технології за рахунок е, сучасних можуть служити і служити.
Так?
Навіть ж ті ж еф шістнадцять, так, скільки їм років, вони ж вісімдесят п'ятого року, здається, сімдесятого якогось ще року, пере, пер, да, переоснастив все сучасний літак.
Не пам'ятаю, ну так. Так. Так само, як з нашими танками, артилерією і так далі.
Ну, гаразд. Так. До речі, да, до речі, я ж пам'ятаю, що ці Т сімдесят два Б, здається, да, ці модифіковані, що вони дуже гарно себе показували, хоча танку скільки років, але це фактично сімдесят два Б, це вже сучасний танк, який просто модернізований.
Так. Так.
Е, ну, гаразд. От, на жаль, не хочеться говорити так про перспективи війни, але от якщо говорити про взагалі перспективи війни, зокрема війни, в якій Україна зараз, е, Ви бачите, що майбутнє все ж за от це дрони будуть основним елементом війни надалі?
Вони вже є основним елементом війни. Вже без них не, не відбувається ні один постріл, ні одне змі-, змінення позиції, ні одна атака, ні одна оборона. Вони є основою зараз війни. І здебільшого вони найдалі будуть тільки закріплюватись.
Ну, а може бути, що дрон замінить взагалі якийсь рід військ, що він не, не буде потрібний в таких умовах?
Дуже би хотілося, щоб він замінив нашу піхоту. От оце дуже б сильно хотілося б, щоб ми не втрачали своїх людей. Тому що життя – це є найцінніший ресурс. То все металобрухт, а от замінити піхоту і дуже-дуже би хотілося.
Абсолютно з вами згідний. Я пам'ятаю, в мене в інтерв'ю був один з командирів, і він розповідав так, що каже, я готовий та любе залізо покласти, аби спалити хоч все залізо, яке в мене на балансі, аби тільки спасти солдата.
Так.
Ну, гаразд, а взагалі, от коли ви очікуєте якихось, от людина так, яка в цій сфері, яка трошки це розуміє, от ви вбачаєте там протягом року якісь цікаві прориви в цьому напрямку дронів?
Так, вони вже є. Є вже дуже багато проєктів, які вже на етапі просто затвердження і введення, тому як вони вже були, скажімо так, перевірені в реальному бої. І зараз ці проекти нам дадуть можливість більш маневрувати і більше вражати ворога в тилу.
Ну, хотілося б бачити там паутина два, три, чотири, п'ять. Ну, ось я знаю, дійсно, бо я так розумію, що от розробити щось нове, це ж теж, це ж не півроку, це ж може іноді декілька років займати спокійно.
Ну, наприклад, автодонаведення, воно опрацьовувалось два з половиною роки.
Два з половиною роки.
Да. Але зато воно досягло того результату, що дрон летить, захвачує на відстані п'ятсот-сімсот метрів ціль, і далі оператор вже впевнений, що він уразить цю ціль.
Мало хто, напевно, розуміє, що між розробкою і серійним виробництвом теж велика різниця, бо розробити ти можеш, а пустити в серію це ж нюансів, нюансів, і це може затягнутися дуже надовго.
Дуже. Щоб пустити в серію, це треба совокупність роботи наших збройних сил, наших, як вам пояснити, волонтерів, бізнесів. Це потрібно залучити все, реально.
Інженерів, заводів.
І, на жаль, зараз не всі це розуміють і не всі долучаються. Але здебільшого дуже радує те, що у нас волонтери і бізнеса дуже тісно співпрацюють з Збройними силами.
Ну, це в чергове нагадування до того, що не потрібно переставати донатити, і це дуже важливо, дуже важливо для перемоги у цій війні.
Так. Так.
Дякую вам за службу, дякую за те, що просвітили всі цікаві теми, адже тема справді така.
Дякую.
Багато хто чує, багато хто знає, але деякі цікаві моменти ви розказали, які для мене навіть були відкриттям. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Навзаєм. Дякую. Героям слава.
А я нагадую, з нами у студії був офіцер безпілотних систем Зе Ес У Дмитро Акула. Побачимось на «Конкурент Україна».